Послання тисяча двісті шістдесят один. Бог Отець. Нехай жодна людина з-поміж вас не буде невігласом щодо моєї справедливості. Середа, п'яте листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, тринадцять тридцять. Моя найдорожча дочко, любіть мене і знайте, що я люблю і лелію усіх моїх дітей. Але знайте також, що вам слід боятися моєї справедливості. Нехай жодна людина з-поміж вас не буде невігласом щодо моєї справедливості, бо вона нагряне, як страшна буря, і змете душі тих, які відкидають моє милосердя. Мій гнів невідомий багатьом з вас, але знайте наступне. Якщо людина, яка знає мене, богохулить на Святого Духа, то я ніколи їй цього не пробачу. Ніщо не може змінити і не змінить того факту, що та людина вибрала свою власну долю, і що в тому випадку не може бути жодного примирення. Ті, які постають переді мною і виправдовують позбавлення життя, знайте, що ваше власне життя буде забране мною. Якщо людина продає свою душу сатані, я не можу забрати її назад, бо вона стає одним цілим зі злим духом. Якщо людина, яка говорить в ім'я мого Сина, Ісуса Христа, руйнує душі тих, які є моїми, вона буде відкинута мною геть, на вічність. Бійтеся зараз мого гніву, бо я покараю кожну душу, яка до кінця буде противитися моїй волі. Ви не повинні боятися другого пришестя мого Сина, бо це є дар. Ви не повинні також боятися жодних страждань, які вам, можливо, доведеться знести перед тим днем, бо вони будуть короткотривалими. Бійтеся тільки за душі тих, яких я не можу врятувати, і які не матимуть ніякого бажання врятуватись. Це ті душі, які знають, що я існую, але які замість мене вибрали мого ворога. Я втручатимуся багатьма способами, щоб врятувати тих, які не знають мене взагалі. Я оголю душі тих, які кидають виклик кожному закону, встановленому мною, і вони терпітимуть біль пекла і чистилища на цій землі. І через це вони будуть очищені і будуть вдячними мені за проявлене до них милосердя.
Набагато краще для них знести це зараз, аніж страждати вічно разом зі злим духом. Ви ніколи не маєте сумніватися в моїх шляхах, бо все, що я роблю, є для добра моїх дітей, щоб вони могли бути зі мною і жити у вічній славі. Моє покарання, яке має бути зіслане на людство, ранить мене. Воно розбиває моє серце, але воно необхідне. Весь цей біль забудеться, і світло знищить темряву. Темрява більше не буде кидати своє страшне прокляття на моїх дітей. Я говорю вам це, бо вас ведуть у страшну темряву через обман диявола. Якщо б я не повідомив вас про наслідки, у вас не було б майбутнього в моєму раю. Як швидко забулися всі згадки про мої заповіді, як швидко людина відпадає від ласки, коли їй не вдається дотримуватися мого слова. Ваш улюблений Отець, Бог Всевишній.